Не повідомили, сказали, що не пристебнута людина, тепер чомусь е, хочуть пришити сто тридцяту.
Вони об'їжджають, просирають
От поліція зак- закрилася, не хоче представлятись документи, нічого, закрилися, переглядають тік-ток людини, вже поскидали.
А що,
І от така ситуація. Людина чекає, викликала слідчу оперативну, чекаємо, а поліція ніяк не реагує, сидить собі в машині.
Закрилися в і не виходять.
Можете вийти з машини поспілкуватися? Боїтеся. Вийдіть, будь ласка, на вулицю.
Вони сховалися в машині і не виходять, а Люда не може так, вони потім загубили. Так. Ну,
Добре, коротко можеш розказати, що сталося?
Та що сталося, то зупинили, типу, мені каже, ти не пристебнутий.
так, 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 вони сто тридцять зробили.
Я кажу, де є, що я не пристебнутий? Кажу, є десь то, що я не пристебнутий? Кажу, хто ти такий взагалі? Покажи спочатку, хто ти такий, щоб я тобі там розказував документи туди-сюди. Він навіть не показав мені посвідчення, каже, ви відмовляєтесь, відмовляєтесь.
Ага.
Все заклинуло, що я відмовляюся. Що відмовляюся?
Так.
Кажу, ти спочатку поясни, що ти мене зупинив і що тобі потрібно.
Ага, так. Так. Ну, ну, ну. Так. Окей.
Привіт.
Тро.
Що хочуть?
Дивіться, а от вони дивіться, сховалися,
Та закрилися і сидять.
Хочуть, коротше, сто тридцяту написати.
Тобі прийшли, так?
типу відмову.
Да.
Але
Е, по, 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 по алкашці чи по наркоманії?
Так.
По наркоманії.
А, по алкашці вони не хочуть, бо типу драгер можна на місці, типу.
Бо просто,
Да.
Ага.
бо, до речі, Юта відбив вже одну сто тридцяту по нарко відбив, тому вони то знають і вони шукають на лоха.
А зупинили, типу, по якій причині?
Типа, що я не пристебнутий.
Геній.
Ага, да.
Але кажу, де видно, що я не пристебнутий? Є десь видно, що я не пристебнутий?
І мене тоді так само, типу, це, сказали, що я на червоне поїхав. Я, ну, я кажу, докази, вони не, ну.
Але все, і на крису зробили тобі, ну, виписали.
Так, да, я вже думаю, ладно, ну, ладно, ну, повідляпали.
ось так, друзі. сто тридцять. І за того просто, що не зупинили не пристібнута людина. Раніше пробували сто тридцяту пришити, тоді розбили то все і тепер дивляться, шукають на лоха, кому ж то далі можна зробити сто тридцяту.
Нема що доказати.
Закрилися в машині, сидять, навіть не хочуть вийти поспілкуватися, документів не показали. Просто сидять в машині, переглядають тіктоки, всяку ерунду, замість того, щоб поспілкуватись.
Та Ю, Юрин тік-ток вже е, дивляться.
А чого вони не виходять з машини, не представляються?
Коротше, вони там, поліцаї вже дивляться і прямий ефір, і тік-ток дивляться.
Ні.
Тільки визвонюють кудись.
На дітки, тому я не О,
Дивися, класно.
Як вони по номерах можуть особу встановити?
О, ще, ще одні. Я не знаю.
Але то який дитячий садок, замість того, щоб поліція вийшла поспілкуватися з людьми, вона закрилася просто в машині і сидить, ховається від людей.
Підмога їде, да.
Типу як на крису працюють, знаєш?
так, о, о, вже підмога їде.
Я викликав слідчу оперативну.
Так. Так, о, і нехай зразу подушить. О, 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 дивися, приїхала підмога і зразу. Так, о. Е, можна вас? Можете хвилину? Е, дві хвилини?
Представтеся, хто ви є.
Дві хвилини, кажуть. Ну, зараз чекаємо дві хвилини. А, а знаєш, чого вони чекали? В них принтер закінчився.
А, <laughs>
<laughs>
В них принтер закінчився.
а,
О. Кажіть. Та от е, хлопця зупинили, кажуть, що він п'яний. А ну подивіться, він п'яний чи ні?
Я тобі не сказав.
О, бачите, а вони кажуть, що п'яний. Е, що наколотий.
наколотий, так.
По, поїв наколотих апельсинів. Ну, диви, диви, диви. Так, давайте, не, нехай суд, не, не йдемо до, до них. Нехай тут підходить, от ще можемо стати.
Друкували, надрукували чек.
Так. Так.
Читають шарфіки.
Це не викликають вони?
Ну, та слухай, тут зараз буде питання, що вони з ним роблять.
Тому не знають.
Так вони ж на крису працюють.
Так, так.
Не бачиш, сховалися, навіть документів не показують щось тому подібне.
На крису працюють. А тільки на той факт. Я так і поїду в
То треба всім разом їхати, бо то одному ні.
Ну да.
Але вони взагалі повноважень не мають ніяких.
А в тебе, в тебе є зупинка від початку чи нема?
Вони не представилися.
Ні.
Ви, ви, вибачай, що перебив, можна продовжувати.
Нема, але якщо в них є там, ну, треба в них видобути їхнє оце.
От куди наші податки йдуть, не?
Місто Львів.
Вже вісімдесят три людини дивиться наш ефір.
Я їм нічого не показував. Що ти що я щось показував? Що ти взяв, що я щось показував? Редко.
Ти більше преса.
Ось так, вони навіть не встановили.
Тим більше, ну, більше преси.
Вони... Добре, а як вони встановлюють особу? Я скажу, по номерах,
Я не знаю.
По номерах.
але може бути інша людина керувати транспортом. Це виходить.
Я там я
<laughs> Керує засобом, водію просто, е, тут навіть не водію, власнику машини просто приходить на сто тридцяту.
Диви. Так.
Щось там пишуть, я не знаю, що вони пишуть. Мода, напевно, що по наводці працюють на крису.
Та ні, я думаю, Ю- Юра випадково. Але хто його знає?
Ну, та вона казала, а ти знаєш, що ти є? А ти знала ця?
Хто? Оце?
Да.
А, зараз ми її запитаємо, чи вона знає, хто вона є.
Я думаю, що вона не знає, хто вона є.
О. Так. Все, за- зараз ми не налітаємо, нехай вона скаже свою думку.
Да, да, да. Оператори фіксують?
Е, будь ласка, представтеся.
Можна документи ваші до повного
Пане водій,
Представтеся, будь ласка, хто ви є.
ознайомлення?
Ви всі, ну ви не представилися, я не бачу.
е, вам я вам представлявся. Я закінчу з вами
Покажіть, будь ласка, покажіть документи до повного
Я не бачу вашого посвідчення, я хочу знати, хто ви є такий.
Закінчу з вами
ознайомлення.
Покажіть спочатку,
спілкуватися.
Ніна, нехай її закінчить.
хто ви є такий.
Закінчу з вами спілкуватися, захочуть інші поспілкуватися зі мною, будь ласка.
Ви спочатку покажіть, хто ви є, я не знаю, хто ви є.
Я вам показую і представлявся.
Ви не показували нічого.
Дивіться. Я показую пізніше.
Е, Ю- Юра, тобі представилися, бо я не зрозумів.
Ні, ні.
Не представилися. Будь ласка, ви не представилися.
Покажіть ваше посвідчення, хто ви є такий.
Е, ну.
Покажіть ваше посвідчення.
Так, ознайомлю вас з постановою, за якою я притягну відповідальності.
Ні, спочатку.
Чекайте, спочатку покажіть посвідчення, хто ви є, і тоді я вас послухаю.
За частиною першої, за частиною п'ятої статті двадцять першої Кодексу України про адмінправопорушення. А саме, Кальчинський.